У нас сьогодні особливий день, святковий день. Сьогодні церква Його Господня зібралася, щоб дякувати Богові. Звичайно, кожне служіння у нас це день подяки. Кожний тиждень ми збираємося для того, щоб подякувати Богові за минулий тиждень, за життя, збережене нашим Господом. Але сьогодні у нас особлива подяка Богові. Хоча в країні війна, ми переживаємо разом з нашим народом важкий час, але навіть в цей важкий час Господь не залишив нас своєї милості, не відняв свого милосердя, дав можливість прийти в дім Божий, щоб поклонитися нашому Господу.
Ранок проміння вдягається, роси блищать на траві, в тихій молитві схиляюся, дякую щиро тобі за те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, я дякую тобі.
Коли по якійсь причині ти отримав якісь статки, на основі цих статків ти поміняєш свої плани, в тебе ейфорія, радість. Згадай основну причину твоєї радості. Це Господь наш Ісус Христос. Згадай про це і подякуй, і прослав Його ім'я.
Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти.
Слава нашому Господу! Ви знаєте, читаючи Слово Боже, Бог каже, що все те, що Ісус Христос сотворив буквально за 3,5 роки, каже, книги ті, які були, вони б не вмістили цих чудес. Щоб розповісти про них, що Ісус зробив для людей.
Є мій Господь на небесах, Його любов долає страх, Дарує мир душі моїй, сила моя, Спаситель мій.
Усі ми бажаємо бути в достатку, і як і що робити, щоби бути в достатку. І Господь, ви знаєте, Духом Він відкрив просто в моє серце, я відчув це, як Він сказав, що якщо ти прибудеш в моєму царстві, ти в недостатку не будеш. Це не означає, скільки ти будеш мати коштів і яке в тебе буде багатство. Він сказав одне: ти в недостатку не будеш.
Дякую за щедрість твою, мій Боже, дякую за ранок і вечір кожен, дякую за осінь красу врожаю, коліна і серце схиляю, подяки краю не маю.
І коли будеш їсти і насичуватися, тоді благословляй Господа Бога твого за добру землю, яку Він дав тобі. Бережися, щоб ти не забув Господа Бога твого, не дотримуючи заповідей Його і законів Його, і постанов Його, які сьогодні заповідаю тобі. Коли будеш їсти і насичуватися, і побудуєш гарні доми, і будеш жити в них, і коли буде в тебе багато великої і дрібної худоби, і буде багато срібла і золота, і всього в тебе буде багато, то дивися, щоб не стало гордовитим серце твоє, і не забув ти Господа Бога твого, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Ось сьогодні ми, як церква, зібрались, щоб сказати Богові, що все, що ми маємо, це не наша здібність, це не наш талант, це не наша заслуга, але все, що ми маємо, нам подарував наш добрий Господь.